Підзніміть, що пишуть китайці. 5,5 він видає напруги. Кіловат мощності. Щоб ви розуміли, 5 кіловатний генератор ось стоїть кілограм 150. Із-за цього ж і такі проблеми. Розлітаються магніти, клинить мотори. Світло у нас також відключають і планово, і аварійно. 5 днів ми вже працюємо на особистому генераторі, тому такі складні умови, на жаль. В цілому більшість хлопців – це військові. Співпрацюємо з ними вже з 22-го року, тому вся клієнтська база, тобто це хлопці військові. Є і цивільні, їх було там небагато, але після обстрілів набагато більше стало звернень. Цивільних вони стоять з паливом, там після довгого простою окисли такі будуть в карбюраторі, що його навіть і спасти немає можливості. У військових іще додаються такі ж проблеми, це як експлуатація, як вони їх експлуатують. Вони у них працюють сутками, хоча не повинні, тому перегріви, паливо, воно в Україні дуже неякісне. У нас 92-й – це вже не 92-й, і дай Бог, щоб 95-й був з октановим числом 92-м. Плюс іще спирт же ж. Спиртовий бензин, вони ж думають, що це. Та що тому генератору буде, ми там поїдемо трішечки дешевше, візьмемо там десь якийсь спиртовий бензин і <laughs> на цьому все закінчується. Працюємо ми в вихідні тільки в неділю. Працюємо офіційно з 10 до 6, а так і бувало, що і ночуємо тут. Тому що не встигаємо, хлопці, всім потрібно на позиції, всім потрібне світло, тому, стараємося як можемо. Ви попали в майстерню, тут ще ми бачимо друг друга. <laughs> Буває таке, що туман стоїть. Ну, це дуже тяжка робота, тому що це бензин, воно це масло. Виносити, запускати генератори кожен раз, коли вони там по 100, по 150 кілограмів, ну, то немає такої можливості. І фізично це, руки вже, спини, вони болять, і тому дуже тяжко. Згорівші альтернатори, вони коштують грошей. Тобто 7 кіловатний, там він коштує десь приблизно 18 тисяч. Ну, плюс робота, плюс налаштування, там ще блок АВР, щітки міняються. Ну. Тобто в 20 тисяч можна, да, чуть-чуть перевантажити генератор і заплатити піввартості. Ну, ця маленька, ця, можливо, там буде і 8 тисяч гривень коштувати, він тут 1,6 кВт вона видає.
Зараз будемо розпаювати.
Работа такая, скажем, Генератор работает. Ну вот что тоже будет на вашей точке, вам генераторы делать на
Згоріла саме по недбайливості господаря. Неправильно її підключив до мережі. І наразі тут під ремонт піде майже половина плати цього інвертора.
Більшість наших клієнтів — це військові. О, скажімо так, навіть по процентовці 90% навіть це військові. Приносять різні зарядні станції, як і маленькі там на 800 Вт, так і на 3, і на 4, і на 5 кВт. От. І з проблемами різними. О, тобто, наприклад, там зустрічна напруга, десь перенавантаження, десь неправильно заряджали її. Цивільні також приходять і, скажімо так, от по цивільним більшість, напевно, вони просто не вміють користуватися ними, не читають все, що написано в інструкції. Як блекаути, тоді от люди і приходять. Тому що, як ми всім кажемо, що потрібно ту ж саму станцію включати та використовувати хоча б раз, раз там на 3 місяці. Тому як вона сама розряджається, виходить дуже глибокий розряд, і потім вона дуже погано заряджається, або бува взагалі не вмикається.
Найскладніше це ні на яку станцію, яку ремонтується, немає ніяких інструкцій. Тобто все, що робиться, це вона розкривається, і це вже сам власноруч вивчаю, що де як, куди йде, як йде. І тобто вже у голові складаю схему, як це ремонтувати, що для цього потрібно. І це, якщо робиться якісь помилки, то це все за мій рахунок робиться. І оце і найскладніше, що люди вимагають швидше, а ти взяв станцію, яка привезена десь з Китаю, і як вона збиралася, що з нею робилося, не ясно, і сидиш і розбираєшся.
Буває, можемо зробити там 2, 3, 4 станції. Буває, там одна на цілий день уходить. От, буває, там і одна уходить на нас за 2-3 дні. Так як станції різного номіналу, тобто, опять же, 800 Вт, кіловат, там, 1,5, 2,5, 3, 3,6, 4, по-різному. Сама мінімальна ціна – це 1000 гривень.
Вихідний каскад перевіряю. І, грубо кажучи, весь вибитий. По вхідних також коротке.